Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ринковій молитві і розважання. І черговий раз запрошуючи вас до молитви, до нашої молитовної варти, прошу, щоб ваші намірення були про Божу справедливість щодо нашого українського народу, щоб була Божа справедливість по відношенню до злочинців, які намагаються завдати шкоди. Нам, Українцям. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа слава Ісусу Христу. Для нашого розважання ми візьмемо з вами мет... стихи із книги Пророка Ісаї. Бо вогнем судитиме Господь усю землю. Мочемо всяке тіло, багато буде побитих Господом. Ми вчора говорили про те, що Бог є. Справжній і єдиний справедливий суддя. Що Бог це той, який в своїй любові, в знанні всіх цих законів, які Він сам створив, Він знає, кому що потрібно віддати по відношенню до його вчинки. Бог це той суддя, який дивиться не просто на вчинки людини, але дивиться ще і на середину людини, на її серце Тобто, що людиною керувало для того, щоби вчинити ці вчинки? Але який же ж буде суд Божий? В чому ж він полягає? І багато хто теж продовжує запитувати, де ж тоді оцей суддя? Чому він не карає отих грішників? Чому знову почали в нашому суспільстві спливати оті всі? ці вчинки, ота підлість, оті люди, які е, живуть тільки заради наживи, заради власної вигоди. Чому ж Бог їх не карає, де ж цей суддя? Бог хоч вогнем судитиме тих. Бог вогнем судитиме їх. А в чому ж полягає цей Божий вогонь? Це не буде так, що, знаєте, раз, як сірник, знаєте, запалили, кинули там на сіно, і воно спалахнуло і горить. Ні. Божий вогонь це вогонь, який горить в нас всередині. Це або дійсно Божий добрий вогонь це та любов Божа, яка горить в нас, дарує нам життя. І ми, відповідно, прагнемо жити і дарувати життя іншим. Або ж навпаки, це вогонь Божого суду. І вогонь Божого суду полягає якраз в тому, що людина знає, що вона чинить зло. І вона хоче це приховати. Тобто її життя зводиться до того, що вона ховає свій гріх, ховає свій злочин. Вона боїться цього. Знаєте, є такий гарний твір Ільфа і Петрова Золоте тиря. Ісуть Остап Бендер, великий махінатор, він хотів легкі гроші. І що він робив? Він шукав підпільного мільйонера. Знайшов такого такий карейка. Людина, яка мала великі гроші. Але страх цієї людини полягав в тому, щоб ніхто про це не дізнався. Тобто оцей Карейка боявся, що виявлять, що він має такі гроші. І от Остап Бендер розробив цілу схему. Він почав виявляти гріхи цього карейка. Тобто його підпільні справи, в результаті чого. І, і там все, так, знаєте, було цікаво, гарно побудовано, що цього карейка весь час психологічно лякали. Час від часу йому нагадували про те, хто він є, що він має, що він є мільйонер. І відповідно, ця, цей карейка почав нервувати. Він почав боятися, в нього проявився страх, що його виявлять. І він почав тікати, ховатися. Так, його все рівно знайшли. Але до чого я це веду, що Божий суд це от той страх людини, що виявлять мої гріхи. Це той страх, який зсередини тоді з'їдає людину. Вона думає, що вона може десь ховатися. Але вона постійно живе з тим відчуттям, що треба подивитись назад. Зрештою, Божий суд. Приклад явний. Уже не з фільмів, не з кіна президент Росії Путін. Як він зустрічається з людьми? Я не говорю про його двійників. Але згадайте зустрічі. З президентом Франції Макроном. За, подивіться на його зустріч, як, як він проводить зустрічі е, з усіма своїми підлеглими. Це через екрани. За довгим столом. Це страх. Чомусь в цивілізованих країнах. Так, я скажу цивілізованих країнах. Тому що цивілізація це коли люди живуть заради добра. А не заради власної наживи, і при цьому руйнуються шумамі. Так от в цивілізованих країнах е, люди влади не тікають від свого народу. Вони є міжнародом. Натомість, якщо взяти ту ж саму Білорусі, Росію, як живе їхні правителі. Вони, не в своїй резиденції, мають бути пусті міста, перекриті вулиці. Розумієте, вони живуть в страсі, в страсі від того, що їм завдадуть хтось болю, щоб виявлять їхні гріхи. Страх. Божий суд, Божий вогонь. Це страх, правдивий страх, який виявляє людині її гріхи. І от коли ми говоримо про те, щоб проявився Божа справедливість, Божий суд зійшов на цих злочинців. Це означає, що вони мають жити в страсі. Постійно боятися, що хтось розкаже про ті їхні злочини, які вони зробили. Хтось розкаже про їхні гріхи, їх піднімуть на сміх, їх будуть над ними насміхатись. Ось це страх. Ось це той Божий вогонь суду. Коли людина живе в такому страсі, Повірте, це надзвичайно Ну, болюче. Коли ти не можеш розслабитись ні на хвилину, коли ти весь час на прузі, весь час мусиш оглядатися по сторонах, в тебе постійна підозра. Ти себе оточуєш мурами, охоронцями. Ти боїшся навіть тих людей, яких раніше ти довіряв, з якими ти поряд був. Страх, страх, страх. Що таке страх? Це вогонь, що спалює зсередини. Тому, коли ми говоримо про Божий суд, справедливість, навіть про так, як сказано сьогодні можливо, в стиху, що вогнем буде Господь Бог землю очищати, то це якраз отой страх. Сильна людина, людина, яка дійсно хоче бути з Богом, хоче жити в добрі любові, вона прийде і сама скаже, я зробив це, це і це. є гус, він буде ховатись, втікати. Він буде боятись. І ось цей страх буде все життя його переслідувати. І цей страх. В кінці кінців його знищить серед. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили нас гріх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили нас грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили нас грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помили нас гріх. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас Гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас грішне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, благослови, благослови захорене, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, і узволяє нас, нашу державу. Захисти його оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки за небойових дій, людей різних комунальних служб, які всувають наслідки цієї війни. Служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх наших військовополонених, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи, отримали відповідне покарання і залишили територію України і Криму. І більше ні, ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи. Благослови, захорне захисти нас цей сьогоднішній день. Бо ти святий, і завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в і 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту, а в 6 годині ми молимося в храмі Хресну дорогу. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!